Виїхало пів тисячі велосипедистів. Вони взяли участь у щорічному благодійному загальноміському велопробігові під назвою «Єдність». Мета акції – популяризація велоспорту як екологічно чистого способу пересування. Кошти, зібрані під час велопробігу, організатори пообіцяли передати на спорудження пам'ятника воїнам, що загинули в зоні АТО. Подробиці у репортажі наших кореспондентів.
Я прийшла на велопробіг, щоб підтримати українську армію і нашу країну.
Пані Наталія і минулоріч брала участь у благодійній акції. Каже, єдність і патріотизм – нероздільні речі. Участь у велопробігові називає не інакше, як обов'язком, адже це теж спосіб наблизити перемогу.
Ми ж всі повинні єднатися, всі, всі в такому нашому зараз становищі, коли таке нелегке в нашій Україні становище, то ми всі, я так думаю, на, на мою думку, всі повинні прийняти участь у цьому велопробізі єдності, щоб показати всім людям, що дійсно ми єдині, що наша Україна єдина.
Ініціатором акції став Золотоніський координаційний комітет зі сприяння обороні України. Підтримали ідею і у міській раді. Минулого року до велофесту долучилося щонайменше п'ятсот учасників. Цьогоріч організатори зібрали не менше. Найголовніше те, що ми нікого не змушуємо до участі, говорить міський голова.
З прикладу минулого року дітвора наша проїхала по маршруту, потім батьки до вечора їх не могли піймати, вони проїхали по Золотоноші і кажуть, а ви знаєте, ми виросли, а ще не були там, ми ще не були там. Тому ми цього року трошки ще змінили маршрут, і я думаю, діти, ну вони не тільки не бачили інші країни, іноді так буває, що вони навіть і місто своє не до кінця бачать.
Геннадій нещодавно повернувся із зони АТО, тепер має інвалідність. Каже, що хлопцям, які і досі на фронті, неабияк важлива і потрібна така підтримка.
Ціль цього велопробігу – це єдність, єдність нашої всієї України, єдність людей. Намагаємося виховувати в нашій молоді патріотизм. Хоча в нашій молоді і так, в наших дітей дуже багато патріотизму.
Окрім велопробігу, на учасників акції та їхніх вболівальників чекали ще вареники та каша, а також вироби народних умільців, які пропонували на імпровізованому ярмарку. Михайло Калініченко, Юлія Норовкова, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.